Товариство, всім мої вітання. Маємо вже сьогодні четверте вересня. Пройшов вже цей сезон, сезон двадцять двадцять п'ять. І хочу десь підсумувати певні якісь моменти, які були цього сезону. Значить, почав свій сезон досить з, з досить великих втрат. Втрат бджолосімей, які в переважній більшості загинули в кінці зимівлі, оскільки були досить такі великі перепади температури, пішов розплід, сім'ї просто загинули від оцих е, природних таких моментів. Ось, але за цей рік були і позитиви. Позитив в тому, що частину вуликів я заселив. Заселив як відводками, так і роями. Цього року по роях не дуже втішна ситуація, але все-таки трошечки було. Зараз не можу сказати точну цифру, скільки я їх е, привіз, ну, певно, десь до десяти роїв. Е, Втішне також є те, що здійснилася моя мрія, ви вже про неї бачили. Мрія – це виготовив я прицеп для того, щоб проводити кочівлю з моїми бджолами. Прицеп я практично повністю заселив, тільки основні ряди, додаткові борти я не заселив. Тобто мені не вистачило матеріалу для того, щоб заселити. Не було, я розраховував на рої, не було тої кількості. Ось і так, ну, дякувати Богу за то. Їздили ми на ріпак, їздили, вивозили на ріпак. Звичайно, такого меду, щоб взяти з ріпака, не було, тому що, так, знову ж таки, погода внесла свої певні корективи. Коли під час цвітіння ріпаку постійно йшли дощі, було похолодання, і бджола практично не літала. Навіть були моменти в мене особисто, що я закормлював деякі сім'ї, тобто давав їм дотацію, давав їм сироп для того, щоб десь вони не просідали, а чуть-чуть трималися на плаву. Далі, після ріпака, ну, фактично був такий період простою, тому що липи тут у нас в мене в місцевості досить дуже мало. Якщо її навіть там вона виділяла трошки, то це, ну, практично для того, щоб підтримати життєдіяльність бджіл. Далі, після того, як практично завершилася липа, Поїхали на соняшник. На соняшнику ми стояли, відео ви бачили. Хто не бачив, в Тіктоці є. Можливо, я кусочки зараз вставлю, де ми стояли біля лісу, буквально за кілька метрів від поля, перед полем. Велика частина була е, засіяна соняшником, але знову ж таки соняшник цього року ну, не дав тих результатів, на які ми сподівалися. Їздили ми з Володією, значить, двома прицепами, разом кочували, разом розміщували свої прицепи і разом спостерігали за картиною. Тобто картина, що в мене, що в нього, зовсім була невтішна. Але все-таки трошечки соняшнику ми взяли, невеликій кількості, але трошки взяли. Завершився основний взяток на соняшнику, і ми переїхали на соняшник, де, е, який був на запиленні. Тобто соняшник, де була папа і мама. Відповідно, цей соняшник е, практично не відділяв, але все рівно взятки якісь були. Для себе, для розвитку бджола мала. Е, також присутній був якийсь інший мед світлого кольору, не знаю, чи це вони з кукурудзи брали, чи це вони з якоїсь квітки брали, тобто десь щось таке проявлялося. Ось, далі вже ми переїхали додому після цього соняшника, але на останній локації, де ми стояли, фактично ми стояли на закритій території, де на кожному стовпі стояли камери, і там в нас виникла неприємна ситуація, коли один із працівників тієї, скажімо, структури вирішив зробити для себе краще, хоча я не вважаю, що він краще зробив. Він поліз до бджіл і струсив з кількох вуликів, приблизно десь в мене п'ять і в Володі п'ять сімей пострадали від такого недопасічника, як на нього ми кажемо. Тому що справжній пасічник такого не зробить і не полізе до чужого. От, але в даної людини липкі руки, і йому хотілося, я не знаю, що йому хотілося, хотілося екстриму чи чого. Думав, що це е, залишиться безслідно. Е, ну, він на цьому не збагатів, тому що та бджола, яку він забрав е, і всипав до своїх бджіл, то вона і його перебилася, і наша перебилася, тобто там теж приємного нічого не було. Але людина не досить така неприємна, скажімо так, і таке начудила.
То це один із таких неприємних моментів, які залишилися вже в історії. От, на сьогоднішній день, четвертого вересня, вже вдруге я проводжу закормку бджіл в зиму. Закормлюю, значить, цукром, цукровим сиропом. Першу я проводив, додаючи до сиропу відвар полину. От другий без полину, і думаю, що третій я буду проводити також з полином. Можливо, ще більше потрібно, це вже буде видно по ситуації. Ось, на стаціонарній пасіці взагалі картина е, така плачебна, оскільки, як я кажу, кайлатують рамки, тому що меду немає, з медозбору не було з чого, не було меду з чого збирати, тобто не було посівів якихось е, ні, ні соняшника, нічого фактично. І бджоли перебивалися на тому, що є. В себе посіяв частину городу гречкою, вони мали куди літати до обіду. Після обіду вже десь вони літали собі, шукали якусь квітку, якусь, де, де можна щось взяти. Також недалеко від мене вже під кінець сезону зацвів теж соняшник, який на запиленні. І він також дав можливість бджілкам туди політати. Там невелика ділянка засіяна, але все рівно вони мали роботу і хоча б для себе щось і приносили. Мед по факту цього року відсутній. Взагалі дуже мало меду ми цього року отримали. Але рік на рік не попадається, будемо надіятися на краще, на те, що на наступний рік буде сезон набагато вдаліший. Ось, все-таки хочу також підкреслити, що кочування з стаціонарною пасікою – це зовсім дві великих речі. Тобто кочування – це більший розвиток, це кращий розвиток, тому що ти приїжджаєш, все рівно якісь взятки, десь щось шукаєш, і розвиток сімей йде, і щось вони підливають. Вдома, якщо немає поблизу нічого, то і відповідно немає звідки що носити. Ось, е, багато е, вуликів у мене на сьогоднішній день порожніх, близько десяти, може навіть і більше вуликів на стаціонарі у мене порожніх. Також у мене не всі заселені, як я вже казав, на прицеп вулики стоять на зберіганні. Відповідно, будемо надіятися, що зимівля цього року буде вдалою і будемо мати з чого робити відводки. Також буду знову ж таки пробувати ловити рої і таким чином розширяти і запаковувати всі вулики, які в мене присутні. Плюс в мене ще є також партія вуликів на зберіганні в кількості двадцять одна штука.
Ну, правда, там ще є момент, де що потрібно доробити. От, але це все по ходу будемо бачити, як воно буде. Можливо, я буду ті трьохсоті використовувати для прицепа корпуса, тому що днище зйомне, трьохсотий корпус можна буде використовувати, якщо не буде кого туди заселити. Загалом я зробив двадцять один вулик на прицеп. Є моменти по прицепу, десь я прорахувався по розміру трошечки, оскільки десь інформацію брав з інтернету на рахунок розмірів прицепа і не врахував те, що в людини були восьмирамкові вулики, що не помиляюсь, стінка там була п'ятерка в тих вуликів, і десь трошечки я прогадав. Але нічого страшного, десятирамкові вулики, шість десятирамкових і один шестирамочний якраз, ну, стало на одну сторону. І, в принципі, таким чином я вийшов з ситуації. Далі хочу також сказати, що зараз наразі таких нападів, як минулого року, в нас немає. Чому? Тому що, знову ж таки, в мене тут недалеко посіяли пізню гречку, і вони мають трошечки куди літати, якусь роботу. Ось, плюс ще моя гречка там цвіте. Ну, я думаю, що мальва є ще, і ще так щось перецвітає, якась квітка польова також ще десь цвіте, то я думаю, що нападів ми цього року мати не будемо. Ось. Е, так, зараз, зараз йдемо закормлювати, будемо за, наливати в пакети. Ну, на прицепі в основному я в пакети ляю, е, тому що кормушки в мене є ось такі, але я їх в переважній більшості ставлю на стаціонарній пасіці, тому що в мене їх великої кількості немає. <clears throat> І фактично, ну, не можу я їх використовувати повноцінно для того, щоб одночасно загодовувати і стаціонар, і причіп. Зараз перейдемо до причіпа і продовжимо нашу роботу.
Ось так, друзі. Зараз заніс я сироп, кілька кормушок. Все-таки вирішив я поставити в деякі вулики. Ну, а всі інші, які мені не вистачить, то, то будуть пакети стояти. От я, як я казав вже, сюди візьмемо ближче. Шестирамочний вулик один йде в ряді, і все остальне йде десятирамкові вулики. В даному варіанті це вулики системи Дадан, Дадана Блата. На стаціонарі в мене в основному українська рамка. Робив свої вулики, ви вже бачили, як, з чого робив, з пінополістиролу, щоб вони були легкі, щоб їх можна було перевозити і відповідно сама вага десь виграв у вазі за рахунок того, що саме такі вул-, такого типу вулики я зробив. Дерев'яна обв'язка і пінополістирол. Е, так. Е, зимувати вони будуть тут, на локації на, на городі фактично. Ось так я їх притягнув, так я їх залишив. Хочу кілька слів сказати стосовно ось цього вулика, ось цієї сімейки, яка в мене знаходиться ось тут по центрі. Е, десь, і певно, вона вже десь і показувалася в минулому відео, де я стояв на ріпаку. Ось ця сімейка досить таки гарно показала себе. Це, до речі, рій, рій був, от, який приніс мені на соняшнику повністю трьохсотий корпус меду. І зараз там також є кілька рамок меду, але я їм залишу ці рамки для зимівлі. Я від них не відкачував. І таким чином цей. Але хочу сказати, що саме і цей вулик в мене пострадав від цього липкого недопасічника, який своїми липками, липкими руками дуже захотів нажитися на моїм, на моїх бджолах. Тобто натріс собі бджоли, і таким чином сім'я просіла. І ще кілька вуликів у мене на пасіці, які я довозив додатково, тобто зі стаціонарної пасіки, вони також пострадали від цього недопасічника. Так, цим бджолам я фактично догодовувати я їх не буду, а остальних зараз трошечки покажу, що там робиться. Є слабенькі, ну, в залежності від, був десь рій, десь були якісь проблеми, десь ще щось, є різні. Тобто не, не судіть строго, тому що аж е, таких, скажімо так, сімей потужних тут багато немає. Тут, скажімо, кілька сімей, яких таких більш-менш, остальне все йшло на розвиток. Старався так, щоб вони працювали на розвиток. Щоб до зими, на зимівлю вони підросли і було з чим йти в зиму. Тому що, я ще раз повторююся, тут в основному йшли рої. Кілька відводків, а основне це маса рої. Ну і так, друзі, давайте відразу вам покажу ось цю сімеєчку, про яку я казав. Димар у нас розпалений. Ця сімейка, яка на сьогоднішній день, ну, до, до останнього його переїзду, коли у мене її почистили трошки, вона була досить таки потужна. Зараз вона просіла, звичайно. Ось. В гніздову частину ми лізти не будемо, але покажу, ось, що вони. Отакі ще рамки у мене присутні. Можливо, я їх і кудись в якусь сім'ю на зимівлю переставлю, щоб вони мали на чим зимувати. Тут навіть матка піднялася догори, трошечки засіву є. Ну, піврамки залитих. От, якби, якби її не ослабили липкі недопасічники, то, то був би набагато кращий результат. Так, от ще один шестирамочник. Тут маленький відводочок такий був, зовсім маленький. І вже бджілка, видно, що забрала. Ну, бджоли тут досить мало. Не знаю, можливо, буде претендент на об'єднання. Тому що десь на дві-три рамки бджоли. Ось така маленька сімейка. Тут вони ще навіть не добудувалися, трошечки розплоду. Ну, одним словом, ще і вони і не встигнуть щось собі. Що ж, на кінець хочу сказати, що ось такі пакети літру сиропу я їм ставлю. На кінець хочу сказати, що не потрібно розчаровуватися, якщо навіть і сезон не пішов, потрібно далі працювати. Головне на даний момент втримати ті сім'ї. Я казав ще раз, де потрібно об'єднати, я об'єднаю для того, щоб не втратити.
Ту бджолу, щоб десь усилити двома такими маленькими, щось зробити одне трошки потужніше. І, в принципі, я ж кажу, ще раз скажу, не падати духом, а працювати далі, старатися, завжди так не буде. На цьому буду завершити своє відео, буду розставляти підгодівлю. А вам кажу до побачення, всіх вам гараздів, добра, бувайте!